І тут ми переходимо до поняття геноцид. Цей юридичний термін був уперше використаний в Нюрнберзькому процесі. Його автор – єврей Рафаель Лемкін, експерт з міжнародного права, юрист, випускник Львівського університету. І Лемкін ввів цей термін, аби описати заплановане німцями винищення євреїв. Сам Рафаель утратив під час Голокосту 49 родичів. Він визнав геноцид як скоординований план різних дій, спрямованих на знищення суттєвих умов життя національних груп з метою їхнього знищення. Метою такого плану буде розпад політичних і соціальних інститутів, культури, мови, національних почуттів, релігії та економічного існування національних груп, а також знищення особистої безпеки, свободи, здоров'я, гідності та навіть життя осіб, що належать до таких груп. Звичайно, він говорив про німецький фашизм, але сьогодні це абсолютно можна застосувати і до російського фашизму. Саме в цьому і полягає сутність російської політики геноциду. Репресії еліт, інтелігенції, депортація, виморення голодом та масові вбивства – це методи, якими Росія вчиняла геноцид задля будівництва своєї імперії. І от я все це так докладно і довго говорю, аби в наших слухачів не виникало жодних ілюзій щодо того, що російські методи з плином часу змінилися. Бо сьогодні ми будемо згадувати про геноцид черкеського народу, який тривав майже 100 років, від 1763 до 1864. Народ, якого було 6,5 мільйонів, винищили до півмільйона. Росія хотіла вийти до Чорного моря, а на шляху трапилися черкеси. Саме тут Московська орда 5 разів відпрацьовувала технології голодоморів у 18-19 століттях, щоб потім тричі застосувати їх в Україні у 20-му. Системні атаки геноциду призвели до зменшення корінного населення цієї причорноморської території до 10%, на що російський імператор Олександр II відповів: «І слава Богу». У російській історії це називається воз'єднанням. Так само, як анексія Криму, окупація частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України у 14-му, а потім у 22-му. Щороку, 21 травня, черкеси у всьому світі вшановують пам'ять жертв черкеського геноциду. І ця чорна дата не лише привід ще раз згадати своїх предків, а й потреба поговорити про можливість розпаду Росії, який почнеться на Кавказі. Про це говорять чимало істориків і експертів. І от саме для цієї важливої розмови я запросила до нашої студії, вітаю щиро кандидата історичних наук, провідного наукового співробітника Національного музею Голодомору геноциду Андрія Іванця. Вітаю вас, пане Андрію, дякую, що погодилися поговорити на таку непросту тему.
Вітаю вас. Ми дійсно мало знаємо реальну історію Російської імперії. Це для нас сьогодні питання зовсім не академічне. Ми вже, на превеликий жаль, не лише науковці, а прості українці на власних долях Відчувають, що таке російський імперіалізм. Ми бачимо знищення міста, населені пункти, пограбування наших музеїв, вбивства цивільних громадян, катування і цивільних громадян, і військових, і бажання взагалі знищити українську ідентичність як таку. Ця політика не виникла на пустому місці. Довгий час наше суспільство не усвідомлювало всю небезпеку російського імперіалізму. Ми підпали під вплив того, що Микола Рябчук, здається, назвав імперським знанням. Тобто Росія продукує знання про себе, яке виглядає як наукове, але насправді воно не відбиває реалії. Історія Росії є дуже жорстокою, кривавою. Вона приховується різними тезами. Росія подає себе як таку збирательку земель, де всі добровільно входять, нібито Росія, на відміну від інших імперій, нікого не знищувала. Звісно, це міф. Це, з одного боку, намагання продати світу позитивний імідж імперії, а з іншого боку, це ще й такий психологічний пом'якшувач для самих росіян, історія яких страшна в багатьох моментах, дуже багато насильства, жорстокості, злочинів, і таким чином якби створюється психологічний комфорт, коли такі факти приховують. Для нас важливо розуміти реалії, якою є Росія, якою вона була. І історія черкесів, адигів – це для нас застереження.
А ось як воно звучало без шумоподавителя.
Нібито Росія, на відміну від інших імперій, нікого не знищувала. Звісно, це міф. Це, з одного боку, намагання продати світу позитивний імідж імперії, а з іншого боку, це ще й такий психологічний пом'якшувач для самих росіян, історія яких страшна в багатьох моментах, дуже багато насильства, жорстокості, злочинів, і таким чином якби створюється психологічний комфорт, коли такі факти приховуються. Для нас важливо розуміти реалії, якою є Росія, якою вона була. І історія черкесів, адигів – це для нас застереження.